Як багато тих, з ким можна переспати. Холодно, для тіла механічно. Торкатись так, щоб майже не торкатись, і цілувати так, щоби заради ліжка. Пусто, без розмов, без себе, руками до плечей не значить обіймати. Як багато тих, з ким можна усе по схемі, як мало тих, з ким хочеш відчувати. З ким так небайдуже і так приємно, за ким сумуєш через кожен вдих, а видих бережеш в собі таємно, заради того, з ким сміється і болить. З ким так банально мовчки пити каву, дивитись в очі, наче завтра впаде світ. Багато тих, з ким можна тіло переспати, і мало тих, з ким хочеться душі.